Картинна афера тривалістю в десятиліття. Це історія про картини з Ямпільського і Уманського музеїв ще вісім років тому. Тамтешні високопосадовці і зо два десятки оригіналів Шишка, Глущенка, Яблонської поміняли на копії. За це їм спочатку дали по п'ять років ув'язнення, але потім вирок скасували. Розпочалося нове судове слідство. Витвори мистецтва, як речові докази, увесь цей час лежали на купі в музейному кабінеті. І ось їх винесли на люди. До музею приїхала суддя з виїзним засіданням. За музейною виставою спостерігала Інна Боднар.
Нога на ногу із нігтями під колір Кримінально-процесуального кодексу скромно сидить у куточку суддя. В Уманському краєзнавчому музеї виїзне судове засідання.
Наступний речовий доказ.
Речові докази – це картини. Ті, що в рамках копії, ті, що без оригінали. У підробці витворів мистецтва підозрюють екс-керівника районного водоканалу.
Я прошу, не світи в очі.
Оригінали музейних картин свого часу знайшли і в нього дома, і в його батька, і в брата. Як так сталося?
Та ви мені не імпонуєте як жінка.
В оборудці був задіяний і екс-міліційний посадовець. За його служби у райвідділку влаштували виставку картин, звідки до музею вже повернулися копії. І все це не без участі директора Уманського музею.
Я абсолютно коментарів не даю і, по-перше, я не чую нічого. У мене з слухом проблеми великі.
До ніг відстороненого директора стелять черговий речовий доказ. Легенда київського футболу свого часу висіла у його директорському кабінеті. А потім працівники додивилися, що футболісти чомусь переодягнулися. В оригіналі були в червоному, а стали в рожевому. Екс-керівник ховає очі від підлеглих. У підлеглих же ледь серце не стало від дій одного з адвокатів. Те, що не потрапило до кадру, захисниця після особистих справ повернулася на засідання і пішла по легенді київського футболу.
А от скільки це футбольне поле коштує, по якому адвокатеса пішла сьогодні ногами?
Одна його реставрація коштує сто тисяч гривень.
Коштовні полотна складають ось у цій кімнатці, одне на одне. Виставити картини на показ не можна.
Коли нам їх передавали як речові докази, от нам сказали, ви їх так поставте окремо, і хай вони там у вас перебувають до закінчення суду.
Суд тягнеться уже восьмий рік. Уже й вирок був, винуватцям дали по п'ять років. Але те рішення скасували і повернули справу на новий розгляд.
Скоріш за все, щоб здешевити їх вартість, щоб показати, що ці картини не такі вже й дорогі.
Засторогу музейниці спростовують в інституті, який проводив експертизу картин і оцінював їх.
Долар пішов, ми давали в гривні, все це вже зовсім інші ціни будуть. Я думаю, що вони будуть більші.
Експертів інституту на виїзному засіданні не було. Наочну перевірку активно провели адвокати. Вони нахилялися, присідали, голосно сумнівалися, що малював той самий художник, та й взагалі.
Що це речовий доказ. Надписи, бірки і так далі також відсутні.
Експерт, дивлячись на таке, лишень посміхається. Тут за потреби готові знову піддати картини експертизі. Якщо буде що, вже тоді частина полотен обсипалася.
Після демонстрації картини знову помістили під ключ. Більше їх не виноситимуть. Наступне судове засідання уже буде в залі суду. Інна Бондар, Денис Савченко, Т С Н один плюс один.